Друзі, усім привіт! З вами на зв'язочку INSCIENCE. Мене звати Олена, і я вітаю вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей та всіх, хто знайомиться з наукою. І сьогодні з нами на прямому зв'язочку лікарка Ольга Стецун. Разом з нею ми будемо намагатися знайти відповідь на запитання, чому підіймається температура, коли ми хворіємо? Якщо ви думаєте, що вже знаєте відповідь на це питання, ви можете просто зараз писати це тут в чатику або в коментарях до цього відео на Ютубі, а після лекції потім поділитися, чи співпадали ваші думки з тим, що ви сьогодні дізнаєтесь. Перед тим, як я передам слово Олі, хочу нагадати вам структуру нашого вебінару, який складається з трьох частин. Перша частина – це безпосередньо лекція Ольги Стецун. Потім ми з вами пограємо в Kahoot, і після цього перейдемо до ваших запитань та наших відповідей. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. А тепер давайте я трішки розповім вам про нашу сьогоднішню гостю. Ольга Стецун – лікарка-педіатр, волонтерка Товариства Червоного Хреста України, викладачка кафедри педіатрії Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. Олю, привіт!
Привіт! Привіт, привіт! Надзвичайно рада вас усіх бачити. І сьогодні ми з вами поговоримо, чому піднімається температура, коли ми хворіємо. Ми дізнаємося, хто такі пірогени і де саме знаходиться ця частинка мозку, яка відповідає за всі ці процеси. Але давайте спершу по порядку. Перш за все, я б хотіла, щоб ви поставили плюсик в чаті, якщо коли-небудь комусь з вас міряли температуру. І я просто переконана, що ви знаєте, що для цього у нас є ртутні термометри, інфрачервоні термометри, електричні. Ви знаєте, що можна вимірювати температуру під пахвою, в роті. Я впевнена, що комусь міряли температуру, наводячи термометр на лоба чи шию. Навіть можна міряти у вусі, якщо ви маєте спеціальний термометр для вуха. Але давайте розберемося спершу, що ж таке температура. Температура – це фактично один з основних показників нашого тіла, який показує, наскільки гаряче або наскільки холодно всередині нашого тіла. І річ в тім, що в нашому тілі постійно проходять процеси, які спрямовані на те, щоб досягти балансу, нормалізації чи якоїсь сталості в нашому організмі. І температура – це один з найважливіших цих показників. Вона постійно мусить знаходитися в межах від тридцяти шести до тридцяти семи градусів.
Але чому так? Річ у тім, що білки всередині нашого тіла можуть нормально працювати тільки за таких обставин. Білки, нагадую, якщо ви були з нами на наших попередніх відео, якщо ще не були, дуже раджу переглянути, це малесенькі структурні, фактично це маленькі цеглинки, з якого, з яких складається усе наше тіло. Вони будують наші клітини, органи, вони, спів... вони фактично допомагають різним клітинам спілкуватися між собою. Крім того, вони дозволяють перетворювати одні речовини на інші. Тож нам дуже важливо, щоб вони всі працювали правильно. Якщо ж наше тіло стане холоднішим, вони сповільнюються, стають такі більш ліниві і не можуть нормально працювати. Якщо ж температура піднімається вище, вони стають жвавіші, процеси проходять швидше, але якщо піднімається дуже висока температура, вони фактично повністю руйнуються і знищуються. Це фактично як з яйцем. Яйце – це майже цілковито білкова структура. Якщо ви його розіб'єте просто сире, ви побачите, що воно рідке, складається з білку, жовтку, але білочки всередині, вони в своєму звичному нормальному стані. Якщо ж ви це яйце зварите, тобто піддасте дуже високій температурі, ви побачите, що воно фактично зварилося, стало тверде, і весь білок перетворився на щось інше. Фактично, те саме відбувається в нашому організмі, якщо температура піднімається надто високо. І знаєте, що я подумала? Ми тут з вами постійно звикли чути про е, оцей баланс, який називається гомеостаз, тобто сталість. Але ми звикли чути, що нормальна температура тридцять шість і шість градусів Цельсію. А я тут говорю про те, що цей діапазон має бути від тридцяти шести до тридцяти семи. То де ж насправді правда? Річ в тім, що ми з вами надзвичайно і абсолютно різні. І нормальна температура – це діапазон, ну тобто відстань між певними числами. І вона коливається від тридцяти шести і одного градуса за Цельсієм до тридцяти семи і двох градусів за Цельсієм. До речі, ви також можете написати в чаті, яка для вас нормальна температура, якщо ви зазвичай її міряєте. Тож, всі ми різні. А ще я розповім вам великий такий, або не дуже великий, маленький секретик, це те, що температура змінюється протягом дня. Вранці, і коли ми спимо, вона нижча, ніж ближче до вечора. Крім того, якщо ви ситно, смачно поїсте, трошечки побігаєте чи займетесь будь-якою фізичною активністю, ем, або перенервуєтеся, то температура теж підніметься. Тому ми просимо наших е, прекрасних пацієнтів іноді посидіти спокійнесенько хвилиночок хоча б п'ять, для того, щоб температура була справжньою температурою.
Отож, нам треба розібратися, як це працює в нашому тілі, і ми почнемо з основи. Нам треба три основні елементи. Перший – це фактично рецептор. Рецептор – це певна клітинка, яка буде для нас вимірювати температуру. В основному наші рецептори знаходяться або в шкірі, або всередині судин. Як ви бачите, в шкірі є кілька різновидів клітин, і дві з них відповідають за сприйняття холодної температури або сприйняття гарячої температури. Це те, якраз, що нам дозволяє зрозуміти речі, до яких ми торкаємося, вони гарячі чи холодні. Друга, другий важливий компонент – це центр. Це фактично та структура, яка буде змінювати температуру в залежності від того, що нам треба. У нашому тілі це гіпоталамус, і на цій схемі, яка крутиться, він позначений червоним кольором. Фактично, це фактично, що пульт, який буде піднімати або опускати температуру відповідно до потреб нашого тіла. І останній, третій компонент – це ті органи, які своїми діями будуть або піднімати, або знижувати температуру. І от коли ми з вами нарешті розібралися в тому, як це працює, коли ми здорові, і що це залежить трошечки від навколишнього середовища, наших активностей, давайте поговоримо про те, що відбувається, коли ми хворіємо. Річ у тім, що коли ми хворіємо, нам не потрібно так сильно слідкувати за навколишнім середовищем і те, чи холодно на вулиці, чи жарко на вулиці. Тому вступають в гру нові герої – це пірогени. Пірогени – це фактично малесенькі-малесенькі частинки, які можуть бігати разом з нашими клітинками крові і доносити важливу інформацію до гіпоталамуса, який буде підкручувати або скручувати температуру. Пірогени поділяються на екзогенні та ендогенні. Екзогенні пірогени – це ті, які приходять ззовні, з навколишнього середовища. Це можуть бути шматочки вірусів або бактеріальні ендотоксини. Ендогенні пірогени – це ті, які виробляються всередині нас. Це можуть бути інтерлейкіни, фактор некрозу пухлин. Тобто, зазвичай це певні речовини, які виробляються як захисна реакція на якісь такі агресивні чинники. І ось всі ці прекрасні речовини... А, хвилиночка, хвилиночка словничка. На попередньому слайді ми з вами говорили про ендотоксини. Це малесенькі речовини, які містяться всередині бактерії. Вони виділяються, коли ця бактерія руйнується. І, як ви бачите, слово складається з ендо і токсини. Тобто ці речовини насправді токсичні для нас, вони призводять до запалення, але разом з тим вони можуть циркулювати по кровоносному руслу і казати гіпоталамус, що давай, гіпоталамус, додай трошки жару. Інтерлейкіни, ті, які виробляються всередині нас, це фактично поштарі імунітету, які передають листи для боротьби з мікробами і листи про те, що нам теж потрібно підняти температуру. Фактор некрозу пухлин – це теж така специфічна речовина, яка слугує як сигналізацію для нашого тіла, і вони починають сигналізувати, коли бачать ем, і знаходять небезпечні клітини, наприклад, ті, які можуть утворювати пухлини.
Тобто вони також, як пожежна сигналізація, говорять, що нам потрібно щось побороти, тому піднімайте температуру. Тепер, коли ми розібралися, ми розуміємо, що ці всі прекрасні дієві герої на чолі з гіпоталамусом, який підкручує і скручує температуру, змушують нас відчуватися не дуже добре. Тому що основними симптомами підвищеної температури є лихоманка, це стан, коли, коли піднімається температура, ми відчуваємо себе гарячими, втомленими, слабкими, хочеться полежати трошки. Ми відчуваємо озноб, це мимовільне таке несвідоме тремтіння тіла, яке виникає, коли наш гіпоталамус намагається підвищити температуру. Нас так морозить навіть, ми відчуваємо себе дискомфортно. Головний біль за рахунок того, що всередині нашого мозку розширюються судини, і ми починаємо цей тиск відчувати, і голова починає боліти. І коли вже температура починає падати, для того, щоб остудити трошки наше тіло, підвищується потовиділення. Тож, як гіпоталамус все це робить? Для цього в нього є дієві особи, як озноб, звуження судин і пришвидшення метаболічних реакцій. Фактично, як ми вже говорили, це пульт, який підкручує і скручує температуру в залежності від того, що йому кажуть клітини, наші пірогени або рецептори, тобто всі ті термометри, які вже вбудовані в наше тіло. Давайте по черзі розберемося, як все ж це відбувається. Тож, як відбувається звуження судин? Наш гіпоталамус, який на цій картинці позначений зеленим кольором, активує нервові клітини, які відповідають за регуляцію температури. Ці нервові клітини повністю через себе пропускають імпульси і на кінці виділяють таку собі речовину, як норадреналін. Норадреналін змушує м'язові волокна скорочуватися. І за рахунок цього м'язові волокна, які містяться в товщі наших судин, вони скорочуються, звужується просвіт судини, і через це, а зазвичай ці судинки звужуються в ділянці е, ближче до шкіри, наша шкіра стає холодна, але і тепло не виділяється, тому що судинки звужені. І це дозволяє нам зберегти максимум тепла ближче до центру, ближче до серця, внутрішніх органів. Тобто це такий захисний для нас механізм. Другий компонент. А, до речі, дуже важлива деталь. Коли ви помічали, що коли вам холодно, чи коли вам треба зігрітися, чи підвищити температуру, у вас таке волосся стає дибке і з'являється гусяча шкіра. Річ в тім, що до кожнісінької нашої волосини підходить м'яз-підіймач. І ось це також додатковий механізм, який впливає на регуляцію нашої температури. Річ в тім, що між нашою шкірою і фактично волосинкою утворюється такий собі повітряний мішок, який дозволяє зберегти температуру трошки краще. Якби, звісно, у нас було трохи більше волосся, то це працювало б набагато краще. Так нам доводиться кутатися, шукати пледи, кофтинки, шарфики, але в цілому це теж, бачите, допомагає нам зігрітися.
Другий, друга деталь – це озноб. Це тоді, коли в нас скорочуються м'язи, коли в нас такі дрижаки хапають і нас трусить. До речі, напишіть, як ви це називаєте, тому що я звикла казати, що це так дрижаки. Отож, механізм фактично цей самий. Гіпоталамус, знову ж таки він зелененький, активує ті ж самі нервові клітини, які виділяють той же самий норадреналін, який впливає на м'язові волокна, які скорочуються. Але давайте ми подивимось на відео, як це вже впливає на наші скелетні основні великі м'язи. Тож, коли нам потрібно підвищити температуру, ви бачите, ось ця нервова клітина, по ній передається імпульс, і на кінчиках, бачите, це м'язові волокна. І починає виділятися речовина, яку ми вже знаємо, вона називається норадреналін. Цей норадреналін впливає на наші м'язові волокна, і ці м'язові волокна, бачите, скорочуються. І ми цього не контролюємо, тому що це така мимовільна реакція нашого тіла. Третій важливий компонент, не останній, але один з найважливіших, це пришвидшений метаболізм. Думаю, варто сказати, що таке метаболізм. Це фактично процеси, які відбуваються всередині нашого тіла. Це перетворення один, одних речовин на інші, це фактично травлення всіляких різних речовин всередині наших клітин і навіть всередині наших кишечок. Тобто ці процеси, вони також залежать дуже сильно від температури. В спеку вони стають швидші, на холоді вони стають лінивіші і сповільнюються. І це є теж дуже важливим механізмом регуляції, тобто налаштування для нас. Тому що гіпоталамус стукає в легені і каже, вам треба дихати швидше, для того, щоб ми могли використати цю енергію, виділити всі погані речовини через дихання. Стукає до серця, і серце починає битися швидше. Він стукає до шлунку, кишечника, нирок та інших органів, які пришвидшують свою роботу і починають працювати на те, щоб ми ж позбулися зайвих речовин, накопичили нові речовини або побудували більше захисних клітин для нас. Тож, коли наш організм фактично все це робить, ми отримуємо температуру. Тобто, загалом температура – це класний захисний механізм для нас. Бо, як ми вже говорили раніше, коли температура стає дуже висока, це руйнує білки. А віруси, бактерії, вони також складаються з білків. Тобто температура сама по собі теж є класним захисним механізмом, бо якщо вона вища, це означає, що ми, можливо, це буде шкодити нам, ми будемо почувати себе не дуже добре, але всередині ті віруси і бактерії, яким дискомфортно бути при високих температурах, вони також будуть гинути, а це означає, що ми будемо одужувати швидше.
Нам потрібно тільки знати, коли температура стає небезпечною, нам потрібно звертатися до лікаря. Отож, коли нам це робити? Якщо температура піднімається вище тридцяти дев'яти градусів за Цельсієм або не спадає протягом кількох днів. Якщо ви відчуваєте погані симптоми, ну, незвичні, некомфортні симптоми, такі як е, сильний головний біль, висип, проблеми з диханням, біль у грудях чи біль в інших органах, ви повинні звернутися до лікаря. Або якщо у вас з'явилися ускладнення, такі як е, судоми, тобто вас починає не просто трошечки трусити і брати дрижаки, як при ознобі, а прям серйозне тремтіння тіла, або інші симптоми, які приносять дискомфорт, ви маєте обов'язково звернутися до вашого лікаря. А тепер, оскільки це дуже важлива частинка нашого захисту і зброя, ми маємо також розуміти, що ми маємо заохочувати наше тіло до цього підйому. Саме тому, якщо ваша температура і ви себе більш-менш нормально почуваєте при температурі тридцять сім і п'ять, тридцять сім і вісім, ми маємо дати нашому організму спробувати поборотися за себе, поборотися за допомогою температури і наших імунних клітин з цими вірусами і бактеріями. Отож, я маю для вас завдання. Як ви знаєте, пірогени – це такі малесенькі частинки, які дозволяють нам налаштувати температуру і сказати, що всередині нашого тіла є загроза, давайте будемо підкручувати температуру і боротися з нею. Уявіть, що пірогени – це ваші маленькі герої, які мандрують тілом по судинам, щоб передати дуже важливе повідомлення гіпоталамусу і сказати, що треба підкручувати температуру. Уявіть, як проходить їхня подорож всіма цими судинками, і як гіпоталамус відреагує на це повідомлення, що він зробить в першу чергу, які пригоди і труднощі їх можуть чекати на цьому шляху. Дякую вам за увагу.
Олю, дякую тобі за цю цікавезну лекцію. А стосовно того, що ти питала, як інші називають дрижаки, а діліться, будь ласка, в коментарях до цього відео на ютубчику, а як ви це називаєте, коли от ніби підіймається шкірка, коли стає холодно.
Так.
Ми, наприклад, це називаємо мурашки по тілу. Кажемо, от мурашки по тілу пішли, або кажемо ще, ну, мурашки по тілу – це основне. А як ви говорите? Бо я бачу, що а, тут у нас в чатику теж різні варіанти писали, дрижати, або знову зубками цокотиш, а, синдром надмірного плавання в басейні.
А, от, е, е, жрижаки. Тобто є різні варіанти, діліться, нам буде цікаво послухати. А я хочу вам анонсувати наступний вебінар, який у нас відбудеться вже четвертого червня. А з нами на зв'язку буде знову кріобіологиня Наталя Труфанова. І з нею у нас буде лекція під назвою «Заморожені у часі. Нові технології для космічних подорожей». А в нас з Наталією Труфановою вже була одна лекція, де ми говорили про те, чи можна безпечно просто заморозити клітини звичайним способом, наприклад, запхнути в морозилку. А вона є в записі на Ютубі. А це буде друга частина, де Наталя розповість, які методи науковці використовують для того, щоб все-таки заморожувати безпечно клітини, ба більше не тільки клітини. Тому приходьте, ми на вас всіх будемо чекати. А хто дивиться нас в записі на Ютубі, зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, написати коментар. А чим довший, тим краще, щоб це відео було більш видиме на Ютубі. І, звісно, не забути підписатися на наш канал та поділитися цим відео зі своїми друзями та подругами. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!